Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний день! Сьогодні у нас є особ... основні послання, і сьогодні розглянемо навернення. Нагадаю, що читаємо це з книжечки Меджугор'я, послання Цариці Миру. Хто ще не має, а, то можете придбати собі таку книжечку, знайти в інтернеті, ну або дивитися програми кожного дня. Марія говорить практичні речі, де ми всі послання ці поступово зачитуємо. Навернення. Якщо приступити, припустити, що в нинішньому світі віра людей або слабка, або вони взагалі не вірять, стає зрозумілим, чому так часто в посланнях Богородиці звучить тема навернення. Неможливо віднайти мир, якщо навер... не навернутися, а справжнє навернення означає очищення серця, очищення. Осквернене гріхом серце служить основою для поганих стосунків і громадських безпорядків, несправедливих законів, які дозволяють одній людині робити рабом іншу тощо. Без докорінної зміни серця і його навернення неможливо досягти миру. У цьому причина постійної просьби Богородиці про часту сповідь, просьби, з якою вона звертається до всіх людей без винятку, тому що немає справедливого ані одного. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Ну і тут Римлянам три, десять, дванадцять пропонується слово. І в цих посланнях часто є, що звернення на Слово Боже, тобто це не вигадка, а береться все зі Слова Божого, що всі ми грішні, це є факт, і тому потребуємо навернення, постійного навернення, постійної переміни. <laughs> Марія чітко каже, звідки, чітко каже, звідки береться гріхи, корупції, бо тут так і сказано, ну, осквернене гріхом серце служить основою для поганих стосунків, е, стосунків поганих, поганих стосунків між людьми, громадських безпорядків. Звідки громадські безпорядки? Від е, нечистого серця, несправедливих законів, е, корупція, несправедливі закони, які приймаються, аби збагатитися, когось зробити рабом, ну, а хтось, щоб був паном. Ну, про це все тут так і написано. Одній людині зробити рабом іншу тощо. Ну, і у нас так є. На жаль, ми бачимо це все, як воно працює.
Чому так? Чому так? Що, припустимо, що в нинішньому світі віра людей або слабка, або вони взагалі не вірять. Таке розуміння слабка віра, це, ну, знаєте, це вже наш вимисел такий більш, бо є або віриш, або не віриш. Що, що означає слабка віра? Це є повний сумнів, повна <laughs> катастрофа, повний завал. То слабка віра – це таке виправдання е, сумніву. Бо є або ти віриш на сто процентів, або ти не віриш. Десь там сумніваєшся, то і називаєш слабка віра. Бо я вірю, але то-то, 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 то, той пункт мені не підходить, то я не можу зробити, так я не можу жити, ось так, ну, ось це мені там п'ята, сьома, десята заповідь добре, але ті мені не підходять. І я назву це слабкою вірою і спокійно виправдаюсь. Але ні, це є неправильно, це є брехати самому собі, і нічого з цього не вийде. Ні, нічого не вийде. Марія заохочує частіше сповідатися, мінімум раз в місяць сповідатися. Але сповідатися не бігати е, по різних священниках, знаєте, як е, часто е, ми робимо по-людськи. Ну, бо вже там краду постійно, е, вкрав, вкрав, одному священнику постійно те саме кажу, ну, якось так вже не, не, незручно чи що, то може піти до іншого якогось, він мене не знає. І так, я раніше, так, знаєте, теж на, на паломництво ходив, бо там купа священиків, можна посповідатись у кого завгодно. Ну і щоб він не знав, бо він тебе не знає, можна йому казати все, сміливо він тебе більш ніколи не побачить. Ну і так файне, так добре посповідався, <laughs> але ні. Ні. Сповідь не в тому заключається, щоб бігати шукати різних священників і там, і там, і там сповідатись. А краще мати одного сповідника і тоді е, боротися зі своїм гріхом, боротися зі своєю е, звичкою і бачити цю боротьбу. А як її бачити? Це визнавати. Приходиш на сповідь і знову кажеш, я вкрав. Ну, ну Боже. І, і тебе це гризе, тебе, ти об'являєш бій цьому гріху. Наприклад, я даю наприклад, вкрав, е, може бути що завгодно. Дивився порнографію, е, мав якісь інші злочинні вправи, або зробив щось такого, десь когось образив, десь когось не ставиш як за людину, постійно пригноблюєш, насильство якесь вчиняєш. Тобто такі різні речі.
Ну і коли в тебе один сповідник, це дуже добре, тому що ти е, не хочеш постійно йому казати одне й те саме, тому ти об'являєш бій, бій, війну тому, тому своїх гріху, звички або гріху. Зачастую це є звичка, гріховна звичка. Ну, так. Звісно, можна сказати, та всі так роблять, що я там буду вже сповідатись. <laughs> Ні, ні, так не треба казати. Ти дивись тільки на себе. Стосовно навернення, тут йдеться тільки про тебе особисто, про мене особисто. Я можу в своєму наверненні бачити тільки себе від А до, до Б, Д, там, А, Б, С, Д, розумієте? Тобто я був таким, через півроку я став таким, далі йду, далі йду, далі йду. Порівняння тільки з собою, з собою, минулим. Якщо я буду казати, що всі такі, ну, то всі набагато гірше можуть бути, або всі можуть бути набагато кращими. Нема сенсу в тому. Кому, коли ми себе порівняємо з усіма, ну, то, то я взагалі святий можу бути. Ну, бо в світі там хтось вбиває взагалі, хтось іще щось. Але не йдеться про порівняння, йдеться про навернення, очищення свого серця. Тобто постійна боротьба із собою, зі своїми гріхами. Не з сусідами, не з близькими, не з жінкою, не з дітьми, не з чоловіком, а з собою, з собою. І постійний аналіз свого серця. Чи викорінив я те зло, чи перейшов я на другий рівень, чи, чи з яких я гріхів сповідаюся сьогодні, чи з практичних я гріхів сповідаюся, що вже щось зробив практично, вкрав, вбив, е, осквернив, обругав, не знаю, такі практичні гріхи, матюкаюсь. Або вже з душевних гріхів, ну, погано подумав, ну, там щось то, не допоміг, а міг би, а не захотів, а лінь було. Або вже з духовних гріхів, таких як я не хотів молитися, не, не люблю людей, не люблю ту людину. Ну, тобто три рівні сповіді. На якому ти рівні сьогодні? То, знаєте, можна сповідатись мінімум. Треба сповідатись раз в місяць, а можна сповідатися і частіше. Але е, переходити на рівні, переходити на рівні. Суть нашого життя і християнства не в тому, що згрішив, е, украв, випив в тюрму, украв, випив в тюрму, украв, випив в тюрму і постійно в такому коловороті. Ні, це не суть християнства. Ми повинні розвиватися, виходити з практичних гріхів, потім з душевних, потім переходити в духовні гріхи, де ми вже маємо відповідальність. Тому що хто духовний чоловік вже завжди несе відповідальність. І сповідатися з того, чи ти не, Не несеш якоїсь дурниці до інших людей, які люди з тебе можуть брати приклад. Направду всі люди беруть приклад з когось. Наприклад, діти беруть приклад з батьків. І ти навіть цього не уявляєш, але якщо ти будеш вживати сьогодні алкоголь, наслідок прийде до твоїх дітей, бо вони будуть це бачити. І будуть так само потім вживати його. Ну, а якщо не будеш вживати, то і діти не будуть вживати. Не факт, не факт, але принаймні вони завжди будуть знати, що батьки не вживають. І вони будуть до цього йти. йти. Тому зазвичай батьки, які не вживають алкоголь, займаються якимось хобі цікавим або спортом, і діти йдуть в це русло. Дітей, знаєте, не треба виховувати, дітям треба показувати, чим ти живеш. Діти будуть самі вчитися, дивитися на тебе, ага, так живеш, так і вони будуть наслідувати. На підсвідомості, на рівні підсвідомості, на вербальному такому, невербальному і вербальному каналі, бо діти все, все поглинають. Тому краще виховувати дітей, виховувати себе. Хочеш, щоб діти навернулися, навертайся сам, сама. І тоді будеш бачити переміни в своєму оточенні. І, звісно, е, такі теми, як токсичні люди, нетоксичні люди. Проблема одна ще також є християнів, така велика проблема – невміння сказати «ні». І, і це проблема. Ти не мусиш нікому нічого, не мусиш. Ти не є рабом всіх грішників, яких ти маєш витягати, спасати. Це такий синдром Спасителя, який часто всі надягають, і ти там в яку, знаєте, якщо ти трезва людина, не, не п'єш, то ти піди до алкоголіків в банду і почни їм щось розповідати. Нема сенсу, не буде ніякого сенсу. Ти або почнеш, як вони робити, а вони точно не почнуть, як ти робити. В цьому нема сенсу. Не в тому полягає місія наша, щоб ми ходили до в грішні такі різні справи, або з токсичними людей витягали їх, е, яка тебе людина травить, фонить. Ну, не в тому полягає, не в тому полягає. Ти поки будеш одного переконувати е, через силу, там якось воювати з ним, то сотня не спасеться, яких би ти міг донести їм Слово Боже, розумієте? Тому не варто бути такими, якими не може сказати ні. Бо людина, яка не може сказати ні, вона не є вільна. Не є вільна. Людина має право сказати так і сказати ні.
А якщо ти не можеш сказати ні, то ти залежний від думки інших. А якщо ти залежний від думки інших, то ти навіть не можеш проповідувати. Та це навіть десь в проповіді Домініка Хмелевського я чув, що людина, яка залежить від думки інших, не може євангелізувати. Просто не може. Бо їй почнуть кидати почуття вини, кидати їй обов'язки якісь. О, дивись, того треба врятувати, того, того, а я не хочу, а я то. Хто не хоче, то будь ласка, в нього є свій вільний вибір. Ти проповідуєш, ти голосиш, але не ти спасаєш, не ти Спаситель, Спаситель Ісус Христос, який вже всіх врятував. Ну, а люди мають вибір, прийняти це чи не прийняти. Тому знаємо, що варто вміти казати ні. Чи сьогодні ти вмієш казати ні? Спитай себе, чи ти м, хотів би сказати ні, але кажеш так, бо що про мене подумають, то це ще треба також викорінювати. Викорінювати, бо це не є м, правильно. Це не є природньо для християна, це є природньо для цього світу. З жалості щось робити, з такого, знаєте, що про мене подумають, що про мене скажуть. Так живуть більшість людей. А християни живуть від того, що подумає про мене Господь. Якщо Господь тобі скаже сьогодні зробити так, як тебе не приймуть, і такі, повірте, будуть. І в моєму, на моїй практиці було не один такий випадок, коли Господь каже зробити те щось не, ви, не, не цікаве для всіх, але зробити щось для однієї людини, для навернення однієї людини. Мені не знайом, ну, мені знайомої, але не ту людину, яку я не, не дуже люблю, наприклад, або не дуже любив, або мав якісь з ним погані стосунки, але я це роблю, та мене кидають каміння свої, ну, але я маю радість від Бога. І такі випробування будуть в кожного в житті, коли ти маєш обрати Бога, а не своїх друзів, не своїх близьких, які тебе підтримати можуть, а можуть і не підтримати в цьому рішенні. Може, це рішення буде, ну, таке незрозуміле для них. І тут Господь хоче, щоб ти його слухав. Як Авраам пішов свою дитину е, приносити в жертву. Він навіть жінці не сказав, він втік, щоб... Бо якби він сказав жінці, то він би вже точно не вийшов з того намету. Розумієте, такі речі. І Бог хотів, щоб він був вірний йому до кінця. Попри всі, попри всіх. Бо якби він убив свою дитину, то всі б сказали, що він... Але Авраам, Авраам пішов на то, і, і Господь кличе сьогодні тебе і мене бути таким. Бути таким, слухати його голос і робити те, що він каже, не думаючи про те, хто що про мене подумає. Тож давайте навертатися, бо навернення – це також шлях, який веде до, Ну, для того світу, для цього світу. Бо люди, коли ти навертаєшся, о, вже не п'єш, ой-ой-ой, а вже все, криша поїхала, перестав бухати, курити, наркотики вживати, перестав новини дивитися, каву, ой-ой, цукор не їж, да Боже, ну як взагалі, зачем тоді жити? Слухайте, ми не живемо, щоб бути рабами системи, рабами смаків своїх, рабами якихось наркотиків. А цукор – це також наркотик, алкоголь – наркотик. Ті ж самі наркотики, кава – той ж самий наркотик. Тільки він не є в книзі під знаком Христа, заборонено. Він легальний наркотик, так можна його назвати. Ну, але ти стаєш рабом, рабом якоїсь штучки, якогось порошочку чорного або зеренок чорних зранку, ти вже раб, ти прокинутись не можеш. Ну, або білого порошочку, цукру типу, ти не можеш, е, я не можу думати, поки я цукру не ввальну. Ну, це все брехня. Можеш ти думати, тіло створене Богом так, що не залежить ні від яких різних порошочків. Ну, їсти треба, звісно, а їсти правильно ще більше треба. Вона звертається до всіх людей без винятку, тому що немає справедливого ані одного. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Тож давайте приймаємо це і боремось, боремось з собою, зі своїм е, гріхом, зі своїми звичками. Це є навернення постійне, яке триватиме до кінця життя. Не можна сказати, я не вернувся. Це є шлях, шлях, мандрівка до неба, мандрівка до повного навернення. Будьте благословенні. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.